Вітаю, я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Banyan Tree, що на узбережжі Крабі в Таїланді. В цьому огляді покажу вам коротенький огляд готеля. В готелі я не проживаю, заїхав буквально на 2 години показати вам номери, показати вам віли, територію, пляж, басейни. Тож, якщо ви розглядали цей готель для свого відпочинку, сподіваюся, що випуск буде для вас корисним. Обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок. Якщо плануєте відпустку в Таїланд, звертайтеся, з радістю поможу вам в організації вашого відпочинку. І погнали на огляд! Ніхао! Лобі та рецепція готелю Banyan Tree. Відразу, коли ти заходиш взагалі на територію готеля, бачиш стильний лобі, бачиш красиві, неймовірні локації. І тут на території ось такий фонтан з неймовірними видами. Видами на скелі, з видами на море. І взагалі готель розташований на Крабі. Тут природа набагато цікавіша, яскравіша, ніж навіть в Пхукеті. А лобі подобається, сподіваюся, далі буде більше та цікавіше. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу одну із найпопулярніших категорій номерів, яку ви частіше все бронюєте. Це номер Premier Ocean View. Номер з власним басейном, в басейні морська вода і розрахований номер на двох дорослих. Розпочинаємо, як завжди, з ванної кімнати. В ванній у нас два рукомийника. Звісно ж, повноцінний гігієнічний набір абсолютно всього. Все, що потрібно для вашого відпочинку, тут все є. Ось така ванна з неймовірним видом на власний басейн і, звісно ж, на море.
З іншої сторони у нас розташована душова кабіна, і виходимо зараз в основну кімнату. Тут у нас ліжко, але ми спочатку йдемо в гардеробну. А відразу в номері є пляжні рушники, сейф, пакети для білизни, капці для номера та капці для території і ось такі стильні халати. Чоловічі та жіночі. Звісно ж, в гардеробній є зеркало в повний зріст. І на виході з гардеробної ми попадаємо в загальну кімнату. Робоче місце, телефон, велике двохспальне ліжко, зона для відпочинку, плазмовий телевізор і зустрічає вас готель компліментами, свіжими фруктами. Папая, маракуя та драгонфрукт. На терасі у нас великий шезлонг, така міні-кабана, парасолька. Знову ж таки, повторюсь, басейн з морською водою, столик. І ось такий неймовірний вид на територію готелю і, звісно ж, на море. Зараз ми на територію пройдемось, подивимось територію, покажу вам загальні басейни, які є, покажу вам територію, покажу вам пляж і вхід в море, але саме ось цей вхід мені, ой, а саме ось цей вид мені дуже подобається. Тому, бронюючи готель, цей готель, обов'язково бронюйте номер Sea View. Друзі, знімаю огляд готеля я для вас на початку жовтня 2023 року. А саме зараз в Таїланді ще не сезон, сезон починається з 15 жовтня, а краще приїжджати сюди саме з 1 листопада і по 15 травня. Саме в цей період у нас хороша погода, немає хмар, немає дощів, всі дні сонячні. А зараз, поки не сезон, трішки пасмурно, але це буквально ненадовго, через декілька годин вийде сонце, можна засмагати в себе на терасі або ж на загальних басейнах. Тому, якщо плануєте відпустку в Таїланді, приїжджайте сюди краще за все з листопада і по травень.
Показати вам одну категорію номера по цьому готелю було б замало, тому я вирішив вам показати ще, як виглядають вілли в нашому готелі. І покажу вам сьогодні beachfront віллу, віллу з власним, знову ж таки, басейном, буквально прямим виходом до моря. Через 15 метрів у нас відразу пляж. На терасі у нас є шезлонг по типу ліжка, є власний басейн, є джакузі, столики та стільчики для відпочинку, ще одне крісло, ліжко трішки нижче в вигляді кабани і, в принципі, власні кабани. Тепер перейдемо в загальну кімнату. Тут у нас зона для відпочинку. Навпроти плазмовий телевізор, і також можна відпочивати, дивитись телевізор. Велике двохспальне ліжко king size. Номер розрахований на двох дорослих. І переходимо зараз в ванну кімнату. А з однієї сторони у нас туалет, причому туалет в ось такому зеленому оазисі. З іншої сторони дзеркало, два рукомийника, рушники, знову ж таки, повноцінний набір гігієнічних аксесуарів, ванна з джакузі, ще один басейн, на нього також, до речі, можна вийти відразу з ванної кімнати. Відкриваємо двері і виходимо відразу до басейну. А навпроти ванної кімнати у нас розташована гардеробна. Жіночий уголок, тайські аромапалички, халати, причому для всієї родини. Якщо ви приїжджаєте навіть з дітьми, є дитячі халати. Чоловічий, жіночий, пляжні рушники. Я вам сказав, що номер розрахований на двох, але ні. Вілли у нас, перепрошую, розраховані на 2 плюс 2. Двоє дорослих і двоє дітей. Ось таке має наповнення міні-бар. На кожного по дві півлітрові бутилочки води. Є кофейно-чайний набір. І міні-бар поповнюється кожного дня або ж під запит. Звісно ж, по меню. Приїжджаючи в віллу, взагалі ні за що не хвилюємося, відпочиваємо, кайфуємо. До речі, готель у нас працює на сніданках в форматі шведського столу, а вже обід та вечеря замовляємо по меню.
Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені Viber і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на 11 пасажирів. 10 осіб може розташовуватися в цій частині. Є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на 10 туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в Viber, номер залишаю в описі під відео. А зараз трішки прогуляємось територією готелю. Як бачимо, до кожної вілли щось підвозять. Туристи зараз навіть в низький сезон в віллах проживають. Взагалі територія досить зелена, цікава. Зараз вийдемо з вами до басейнів та до пляжу. Покажу вам вхід в море, покажу вам, як виглядає пляж і що взагалі у нас є на пляжі. А окрему увагу хочу звернути саме на Kids Club, розташований він поруч з пляжем. Тут у нас бар, на барі алкогольні напої імпортні. І заглянемо зараз в сам дитячий клуб, покажу, як він виглядає і що тут є. Зараз поки немає нікого, але взагалі Kids Club невеликого розміру. Є розклад занять, можна залишити дітей на аніматора, а самим піти купатись в морі або в басейні. Ніхао! Hello!
Окей, thank you. Один із основних басейнів, який розташований у нас поруч з пляжем, це Infinity басейн. Стоять шезлонги і в басейні, і поруч з басейном. Є кабани, є шезлонги, є парасольки. І відразу поруч у нас розташований один із ресторанів, в який можна прийти в обід або ввечері і повечеряти. А приходимо, замовляємо собі їжу по меню та замовляємо. Так, від головного басейну зараз прогуляємось з вами до пляжу. Мені кожного разу обов'язково бачити пляж, тому що на фото готелю, або ж на відео, або ж навіть коли знаходячись в своєму номері, дивишся з балкону, здається, що пляж класний, а насправді там є проблема. На пляжі у нас є шезлонги, є парасольки, можна пройти трішечки далі. Пляж у нас довгий. І для вашого комфорту, для вашої приватності пляж розтягнутий. Немає такого великого скупчення шезлонгів на одному місці. Там кабани, там шезлонги, там мішки. Взяти можна безкоштовно в оренду прозорі каяки поплавати. І ось такий у нас вхід в море. Знову ж таки, сьогодні пасмурна погода, немає тих яскравих кольорів, а взагалі пляж тут класний. Піщаний, пологий, купаються зараз навіть маленькі діти. Комфортно заходити абсолютно всім на босу ногу, каменів тут немає, камені лише ось тут, поруч з басейном. Пройшовся трішки далі по території, вздовж пляжу. Там у нас буквально 10 наборів для відпочинку на 10 осіб. Пройшовши трішки далі, одна кабана, друга, третя. Вони стоять не щільно один до одного. І тут ось 4 набори по 2 шезлонга. Більше немає нічого. Якщо більше, проходимо далі і шукаємо собі далі шезлонги. Це все зроблено для того, щоб турист відчував приватність. Не було великого скупчення туристів в одному місці. Всім було спокійно, тихо, можна було купатися, відпочивати, релаксувати без великої кількості туристів на одному місці. Є ось такі гамаки підв'язані. Біля кожного з гамака є QR-код, можна замовити собі сервіс. Ось так виглядають корпуси нашого готеля. І такі ж самі шезлонги у нас стоять також на пляжі. Про те, що є декілька крутих фотозон на самому пляжі з входом в море, я вже вам не говорю, ви і так бачите.
Дуже часто у наших туристів постає питання забронювати готель саме без сусідів, без російських туристів. І я вам скажу, що Таїланд – це майже те саме Туреччина, майже той самий Єгипет, тому що в кожному готелі, майже в кожному готелі російські туристи будуть. Особливо, якщо ми беремо острів Пхукет, там їх дуже багато. Є готелі, які спеціалізовані саме під європейський ринок, там відпочивають країни минулого СНГ, українці, росіяни, білоруси, казахи і інші туристи з інших країн Європи. А є готелі, які орієнтовані лише на тайський ринок, і відсотків 80-90 там буде саме місцевого населення. Боже, тайці такі тихенькі, такі милі, вони собі тихенько відпочивають, засмагають, фотографуються з іграшками. Були навіть випадки, коли сидимо в ресторані, двоє туристів, біля них посадили 4 м'яких мішок, і ці дорослі туристи, яким вже, мабуть, років по 45-50, годували цих мішок. Це дуже мило. <laughs> Тайці взагалі дуже спокійні, приємні люди, а не такі, як росіяни. Тому, обираючи готель на Пхукеті, на це також треба звертати увагу, тому що є готелі, знову ж таки повторюсь, де росіян буде відсотків 60-70, а є готелі, де їх будуть одиниці.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключне проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом в Таїланді, неважливо, на Пхукеті, в Паттайі, на Крабі, Као Лак, відпочивати будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на сайт, на якому ви завжди можете моніторити ціни на готелі, які вас цікавлять. Тож переходьте, долучайтеся. А якщо плануєте відпустку в Таїланд, звертайтеся, пишіть мені в Viber і будемо обирати готель, будемо вам бронювати. Моя вам величезна порада бронювати готель саме у агента, який був в Таїланді і знає цей напрямок. Тому що я вже третій тиждень зараз в Таїланді, кожного дня знімаю безліч нових готелів і розумію, що нюансів по готелям дуже багато. Можна приїхати в новесенький готель, з новими номерами, класний по атмосфері, з класними локаціями для фото. А в готелі буде відсотків 80 лише чоловіків-арабів. Можна приїхати в готель, знову ж таки, класний, на все включено, а в готелі будуть кожного дня величезні відливи і море буде всього 2 години на день. Можна приїхати в класний готель з зеленою територією, зеленою великою територією, з басейнами, а цей готель матиме каскадну форму. І вам доведеться кожного дня по величезним таким спускам спускатися та підніматися. А це в першу чергу не дуже зручно, коли ти приїжджаєш з сім'єю, з дітьми, з дитячим візочком або відправляєш дорослих батьків на відпочинок. Тому нюансів по Таїланду безліч, і варто обирати готель саме у того агента, який був тут і знає ці нюанси. Тож звертайтеся, буду радий вам допомогти. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка на канал, підписка на інстаграм. До нової зустрічі. Це був готель Banyan Tree. Це був готель Banyan Tree. Від вас обов'язково лайк, підписка на канал і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.